Добрий ранок. Я перекрутила телефон як могла, щоб він стояв. Коротше, ми проспали з Максом. Ну як проспали? Ой. Е, Ми... Макс дуже довго збирається в садок. Ну, він, типу, туди і не сильно хоче, <laughs> але йде туди завжди нормально. От. Е, він вирішив з'їсти. Ну, коротше, він не може так, типу, знаєте, встав і. І цей. І зібрався і пішов. Йому треба поїсти, йому треба якісь сирники. От сьогодні він кукурудзу він нас дуже любить у всякому вигляді. І давай він то їсти. Ну і, звісно ж, у нас ж ритуал подивитися трошки телевізор зранку. Не без цього. І, ну, виходить, що що? Що виходить, що садочок на вісім тридцять, я його завела в вісім п'ятдесят. Я, чесно, не знаю, чи йому якийсь сніданок світить <laughs> зараз, бо щось небагато сьогодні дітей. Щось діток п'ять, мабуть. Ну, може, там ще якісь їли, я просто не бачила їх. І... І цей. Ну, і вони вже гралися, вони вже не їли. От. А ми, коротше, поїхали машиною, як видно, да? Бо що, був дощ, але дощ припинився. Слава Богу, що поїхали машиною, чесно, бо ми б, напевно, що зараз тільки десь з двору виходили. Він захотів, так то я його на самокаті везу, а так би, ну, бо ми з парасолькою були, то ми б йшли довго і нудно. Коротше, до десятої би, напевно, прийшли. І я, знаєте, в мене вже такий страх, в них же ж там зранку якісь там ці бувають музикальні заняття, ще якісь заняття. Думаю, Господи Ісусе, зараз якось приведу дитину пізно. І вони будуть вже на якомусь занятті, а я їх не зможу знайти. Що тоді робити? Куди тоді йти? Ніхто не пропускає. А ще, в нас же ж машина зараз, ми орендуємо паркінг на п'ятому поверсі. Я не знайшла, бо я дуже сильно спішила, не знайшла пропуск від паркінгу. А машина була запаркована не на паркінгу, а біля дому. І бляха ти муха, це котуха. Я на паркінг її не зажену, а все всюди всі стоять, нас з дому не, не доїжджають люди, напевно. У нас просто купляють машини і паркують їх. Вже більше це схоже, знаєте, біля дому не на парковку, а на якусь виставку машин, які просто змінюються. Ну, типу, знайти паркомісце біля дому, це щось таке вообще, ти наче в лотерею виграв квартиру просто. Ну, то есть це типа реально, але ну, процентне соотношення практично мінімальне. Процентне соотношення. Боже, що в мене за е, фразочки ранку? Коротше, так, так що зараз буду шукати, де запаркуватися.
І будемо починати пити каву, починати цей день. Всім гарного настрою. Ой, господи, клас. Зараз. <laughs> Не можу відключитися. Все є. Все, всім гарного настрою. Так, настав час за кадром. Хочу піти в душ. Коротше, поки я тут трошечки в мене грузиться те, що має загрузитися. А вирішила розказати таку штуку. Знаєте, що я зрозуміла? Я зрозуміла, що мені, напевно, час задумуватися, працювати десь не вдома. Ну, я маю на увазі брати ноутбук і йти кудись в кав'ярню. Тому що вдома, чим далі, з кожним днем мені важче і важче себе заставити працювати. Типу, я не можу зібратися. Я щось, це, знаєте, домашні справи, ти ще одна справа. Глянув туди, холодильник запацьканий, починаєш витирати його. Глянув сюди, попилососити треба, йдеш пилососити. Глянув коту в лоток, пісок закінчився, побіг е, в цю, в зоомагазин тільки що бігала, купила йому наповнювач, корм. Ну, корм треба було. Ну, бо, типу, зранку, як після садка не змогла, тому що все було закрите, треба було годину чекати. Потім щось ти вже голодний, сидиш, думаєш, так, треба щось зварити, поїсти. Потім думаєш, так, треба ще щось дитині зварити, поїсти, взагалі вечерю зробити. І, коротше, за цим всім, ну так здається, що ти ніби сидиш вдома, ну ти набагато більше втомлюєшся, тому що ти розсіюєш свою увагу просто на все. І то потім оце таке, як зараз, так, треба в душ піти. Ну, типу, поняли, якась така, наче незібраність, чи я навіть не знаю, як це. Коротше, неправильно виставлені пріоритети в задачах. Тайм-менеджмент пішов гуляти <laughs> просто. І, блін, це бісить. Якось раніше, е, не знаю, я просто згадую, що навіть декілька місяців назад, я просто майже нічого не їла, бо в мене не було часу, я взагалі нічого вдома не робила, я тупо працювала. А зараз якось в мене, напевно, перефокусіровка пішла, тому що мене дуже дратує, коли вдома, знаєте, щось не прибрано. Ну як, ну, розкидані іграшки, ще час від часу я стараюся закривати на це очі, але, ну, коли ти цілий день в кімнаті, де, наприклад, дитини нема, це не, ну, це ж можна прибрати і сидіти цілий день в порядку. І ця думка мене з'їдає, вона, знаєте, десь там фоном. <laughs> І я в результаті все кидаю, йду прибирати. Ну і оце воно одне за одне, одне за одне. Блін, ну це капець якийсь, він вже стає менший.
Так що так, треба, мабуть, йти в кав'ярню. Але просто розумію, якщо буду працювати в кав'ярні, я потрачу більше, ніж зароблю там. Бо я захочу їсти там, пити там, ще там круасани почнуть випікати, я давай круасани ті купляю, потім ще дитину в кав'ярню зводити, звичайно ж, після садочка. Коротше, теж, знаєте, така собі історія. Я вже тепер розумію людей, які в всяких open space ідуть працювати, бо це ж невозможно оце вдома. А ще от ти лежиш, ліж собі, ліг собі на ліжечку попрацювати, а потім ти тако сповзаєш, сповзаєш, починаєш хотіти спати. <laughs> Я не знаю, то що, що це робиться. Це в мене таке тільки? Чи в когось теж таке? А ще я це прослухаю, щоб тривоги не було. Бо дощ якось воно так. Ой, все на купу, все на купу. Коротше, все. Пішла я працювати далі, але вже відчуваю, що я голодна, і піду зараз <laughs> щось їсти робити. Ой. Ой, таке все. Да. Так, все, йдемо трішки цей break. Break. Coffee break. Боже, як я різко встала. Зробила собі бутики. Ось такого. Буду зараз пробувати. І зараз молока ще долию. І буду пити. Дуже смачно. Угу. Так, я вже переодягнулася і помила голову, і зараз покажу, що купила котикові в зоомагазині, куди я так сильно бігла. І так, у нас відкрився Мастер Зу недавно. Прям геть недавно. Я була тішила, що вони ніби з дев'ятої, але мені померещилось, напевно, з десятої. Ось. Наповнювач ось такий ми беремо. Мені подобається, що він пахне. Він такий зручний в плані прибирання, він комкується і його досить надовго хватає, і він бюджетний. Ну, один із найбюджетніших. Далі. Святая святих. Зараз вона почує цей звук і прибіжить, напевно. Ще я зрозуміла, що в нас кіт не їсть. Бачите, вони там з різними смака... смаками, з куркою, цей з качкою. А є ще там з фореллю, ще щось. Оце таке з фореллю у мене кіт не їсть. Тільки стандартно. Ну, у нас що Максим нічого такого нестандартного не їсть, що кіт. Сімейна історія. Так. І вирішила попробувати ось такий корм.
Е, ми пробували різні, е, ну, в сенсі там і Royal Canin. До речі, Royal Canin щось не дуже вона їла. Поки що Optimeal був найкращий і зараз ще краще їсть Пуріну. Але таку Пуріну я попробувала вперше купити. Ось. Е- чому? Зараз покажу, яка в нас зараз. У нас зараз ось така пачка. Ну, типу, стандартна. А та якась новенька. Але <laughs> так як магазин новенький, і там, походу, новенька та дівчинка. І дівчинка має досвіду, ну, напевно, менше, ніж я. Ну, в неї або немає тваринок, або я не знаю. Ну, суть в тому, що я в неї питаю, ну, як на мене, логічне питання, чим так відрізняє, ну, я ж бачу, що різні пачки, кардинально різні. Чим відрізняються ці два корми? Ну, я розумію, що вона мені там склад не має сказати, знаєте, на пам'ять, але, ну, ну, якісь же ж принципові відмінності є чи нема? Щоб ви розуміли, там навіть не було цінника, і цей корм вдвічі дешевший. Той шістсот коштує, той чорний, цей щось триста. Коротше, я не знаю, чи вона буде їсти той корм, чи то в чата джі пі ті запитати. Все, вже прибігла. Що ти? Ти вже їсти хочеш? Пухнастик ти наш. Так? Ага. І скажіть, що тварини не розуміють, про що ми говоримо. Дуже прекрасно все розуміють. О, о, все, вже побав, вже. Просто. Вона вже все знає. Вона зараз нявкати почне. Треба це заховати. Це як від Макса. У нас з Максом є зараз така, знаєте, стратегія. А, він тікає в кімнату. І, ну, він, наприклад, там хоче цукерки чи шоколадки. Я кажу, окей, типу, іди в кімнату, я тебе покличу. Я бігом дістаю, щоб він не бачив звідки. Кличу його назад і даю йому цукерки. Ну, не завжди вони в нас є. І от вчора він, наприклад, хотів дуже шоколадку і каже, я зараз піду в кімнату, а потім прийду і ти мені шоколадку даш. <laughs> Кажу, ні, сонечко, нема шоколадки. Він, а, ну там вже почалося оце розбите серце, зіпсоване життя. О, так що таке. Боже, в мене вазонки. А що з тобою? Просто зараз пчихну. Я їх забрала з підвіконня, ви подивіться, ці вообще, я не знаю, вони мені хочуть потолок про- прорізати. Чи що? О, боже, аж телефон упав. Просто, чого ви вверх ростете? Я не розумію. Ну ладно, це хоч в ширину. Це мій неудачний е, перехрещування, але я думаю, що я щось придумаю. Коротше, це, я не знаю, оцей пуп'янок півроку отако виріс і не ріс, а зараз воно за місяць вистрелив. Оцей теж, дивіться, боже, він скоро туди доросте. Оцей хіба гине, його, напевно, я зараз покладу на підвіконня, бо кіт його підгризає, я не знаю. Цей теж кудись тікає. Коротше таке, це тонометр, це в мене Сергій. Ой, знаєте, <laughs> чуть що, головне, щоб тиск був в порядку.
А це ми з Максом робили поділочку таку вдома, поробку, порібку, аплікацію. Ось таку вирізали, клеїли, все разом робили. Ну, це вирізала я, це, по-моєму, він вирізав. Ну, і разом клеїли, намазювали. Так що так. Він прямо за, ну, нікуди не забирав, так ходив з цим. Думаю, ладно, хай лежить, хай нікуди не буду теж його забирати, хай собі тут лежить. Ось так, зараз це на підвіконня поставлю. Так, і що у мене в планах? У мене в планах, вже кіт голодний сидить, подивіться, вона, вона вже чекає, вона вже тичте. Тебе, дивіться, в неї корм в двох тарілках. Ні, їй треба той, отой консерву ту. Да? Попрошайка. Ну, я зараз не дам, Хлоя, та ти вже і так велика. Так, в планах зараз бігом кинути картопельку варитися і далі працювати, працювати, ще раз працювати. Дуже багато роботи. Ще треба попилососити, отам оцей диван підстелити, тому що Макс вчора тут рознос робив. Ой, я не знаю, коли я це все маю встигнути. Час іде, вже півдня пройшло. Коротше, до речі, цей оцей кокон дуже класна штука. Вже, можна сказати, волосся сухе. Ну, майже. Так, все. Всім продуктивного дня. Пішла я чистити картоплю і бігом на плиту. І це. Так. Будемо сьогодні дуже продуктивні. Іду за малим, хочу показати такий гарний костюмчик купили з чоловіком мені на вихідних. Ось такий. Не знаю, на відео, звісно, він не так ефектно виглядає, як в житті. Такий супер флісовий, супер, ну тут, звичайно, зараз покажу, дуже-дуже такий теплий. Коротше, все як любить мій кіт їсти. Ось. Бачите? Прям видно навіть по штанині, що вона супер тепла. Магазин називається X-Store, я вже про нього якось розповідала. Ось. Так що, якщо комусь треба теплі костюми, там є гарні. Тут, правда, капюшон такий смішний, як гномик в ньому. Все, вдіваємося далі.
Так, такий в мене лук. Була би, звісно, без кепки, але в голову буде холодно. Так що... Так що тому я в кепці. Все. Зранку вона закриває мою не дуже чисту голову, а ввечері просто голову. <laughs> Дивні речі відбуваються сьогодні. Перше, я спустилася з шістнадцятого поверху пішком, бо мала відключити світло. Хвилин двадцять тому світло досі є. Друге, на вулиці дощ. Хоча по хмарам так і не скажеш. Но він моросить, і я сподіваюся, що це не початок, а залишок. Малого є парасоля, але в мене нема. Так що вечір обіцяю бути цікавим.
Okay. Okay.
Окей? <laughs> Це був окей?
Okay.
А якби впав і вдарився? Ні, ти би не впав.
Okay. Okay.
А як прибульці танцюють?
Так.
Як?
Так.
Як?
Так.
Отак, а ще як вони? Покажи, як ти там осікакаєш.
No.
Ну?
Okay.
Ого, які ноги.
Okay. Okay.
Як ти після цього маєш заснути? Максим, та хоч не плюйся, ти що?
Okay. Okay.
Що, давай спадки.
Okay.
Іди лягай спадки.
Okay.
Лягай.
Okay. Би мене. Би.
Добре.
Ай. Мам, не похотатуль. Не фототуль.
Я не фотографую. Фотуй, туй, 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 туй. Що в тебе годинник світиться? Покажи, який в тебе годинник.
Мам, не похотатуль.
Добрий ранок. Збираюсь з Максом зараз на футбол. І маю такі думки, хочу ними поділитися. Буду трошки фарбуватися. Ну, це вже остатки. Коротше, перша думка. Останнім часом на Варшавському ріжуть всім колеса. І якраз там плюс-мінус, де ми завжди паркуємось. І я не розумію, чи це дійсно ріжуть колеса всім тим, хто е, провинився і якось погано паркувався протягом енного періоду часу, чи це рандомно, тому що, ну, наскільки я поняла, порізали колеса всім, хто нормально запаркував машину, знаєте, а не десь там пере, перейшов комусь дорогу. Але тако почитати коментарі, то там всякі різне, тому хто його знає. І я оце думаю, ну я ж то понятно, що запаркуюся там, де нормальне паркомісце, а не десь там на клумбі чи ще десь, але які ризики <laughs> в такому разі просто бути під Варшавським і попасти в цю зону порізаних шин, бо дуже би не хотілося. Другий момент, за футбол хочу розказати. А, коротше, я не знаю, чи я це розказувала. Подружці в голосовому, мені здається, точно розказувала. Е, футбол. Макс туди не хоче йти. А знаєте чого? Я... Це в нас буде, яке то в нас буде третє заняття зараз. Ну, я оплатила абонемент, в нього немає <laughs> шансів, йому треба йти. І а, м- чоловік пише з смс-ки, то я підчитую. І, коротше, що я хочу сказати. М- він не хоче туди йти. І я розумію, чого. Е, ми минулого разу, як були на футболі, там були дуже такі, знаєте, різновікові е, діти. Е, перший раз просто, як ми були, там перше ж безкоштовне заняття, то, е, ну, типу, теж різновікові діти, але я якось думала, що, ну, в основному база це одні й ті самі ходять. З тих одних і тих самих минулого разу була тільки одна дівчинка, чи один хлоп... один хлопчик, один хлопчик. І все. А діти, типу, в памперсах все. Ну, Макс у мене на свій вік доволі такий кмітливий. І, ну, типу, в нього вже такий вік, ну, якби він старший, ніж ті дітки, які тільки навчились ходити, знаєте, і вони так. І я така думаю, загуглю-ка я, подивлюся, може в них, типу, є якась інша вікова група. І дивлюсь, так, є молодша група, є старша група. Але фішка в тому, що є ще середня група. І, серед... і молодша група, вона якраз до два з половиною, середня від двох з половиною, якщо я не помиляюсь, до трьох з половиною, і старша з трьох з половиною, там до п'яти вроді, чи до чотирьох з половиною, ну щось таке.
І я тепер розумію, чому Максу не цікаво, бо група, в яку він зараз ходить, вона до двох з половиною років. Типу, щось йому цікаво, бо це як вперше, але те, що він вже робить вдруге, йому не цікаво. Е, і я розумію, що середньої групи саме в тій точці, що біля нас, немає чомусь, не знаю, чи дітей не назбиралося, чи цих викладачів. Я хочу сьогодні запитати, як тоді нам бить, бо їхати на інший кінець світу я не хочу. Ну, не світу, а Києва. Ну, реально не хочу. Я не хочу півдня вбивати на те, щоб його кудись довести, а потім назад. Якби він так, типа, аж сильно рвався туди, то, мабуть, да. А коли я його туди затягую, ну як, типа, він ще поки нейтральненько, знаєте, типу, я не можу сказати, що він там плаче, я не хочу туди, там, ну, типу, поки ми на занятті, видно, що йому подобається. І він там постійно каже, що я ще прийду, там, туди-сюди. Але, ну, типу, загально я ж не розумію. Ну, тако, я поки по ньому бачу, що цей ентузіазм ненадовго. Судячи по тому, що ну, не цікаво йому зараз в жовтий конус кидати, якщо він хоче в червоний. Типу, це там, може, півроку, ну, може, навіть рік назад, коли ти ще вивчаєш кольори, то це, типа, блін, червоний, оце ж червоний, та, о, я в нього кину, клас, я молодець, я знаю, де червоний. А зараз він знає, де червоний, і він не хоче, ну, типу, він просто не хоче, типу, чого я маю червоний, якщо мені там жовтий більше подобається. Чи взагалі, чого ми маємо п'ять хвилин робити цю вправу, якщо мені не цікаво, давай придумаємо іншу вправу. Ну, це щось таке. Типа, і тут явно видно, що він прям старший за всі ці ігри. А я, знаєте, якось і не подумала. Ну, типа, там же ж від двох з половиною, по-моєму, а, чи мене підкорило те, що там, типа, чи від півтора року. Ну, типа, я щось подумала, що... Ну, мене зразу, типу, записали як в молодшу групу. Та й все, знаєте. Я якось не вдавалася в деталі, оце ж подивилась по дитині і поняла, що, мабуть, треба. А, мабуть, я запитаю, чи зможемо в старшу групу піти. Ні, то відходимо ще ті пару занять і будемо думати, що робити далі. Ну, я подивлюся, як він ті пару занять буде відходжувати. Ну, мені здається, аж на півроку його точно... Кіт, ти що? Не вистачить. Що такі справи? Всім гарного дня. Симові дали кульку, і він пішов в іншому напрямку. А, і форму нам сьогодні дали, так? Максим, що з лицем? <laughs> Максим, ти радий? Тобі сподобалось сьогодні?
А-а.
Ні, і ти не радий. Тобі, ти прийдеш ще на футбол? <laughs> А куди підемо зараз?
Мама, дати.
На майданчик. О. Треба додому їхати тоді на майданчик. Йдемо додому.
Я, я хочу каляну, я був поля.
Вчора ти був в кав'ярні.
Так.
І сьогодні ти хочеш в кав'ярню? Ну, ходи. Але треба тоді кульку піти покласти в машину, йдемо. Ти будеш з кулькою йти в кав'ярню?
Так.
Ну, пішли. Коротко про наше освітлення. <laughs>
А це фатулі.
А ще сьогодні Максим прийшов на шістнадцятий поверх сам пішком. Ну, за ручку, понятно, але вообще навіть не хотів зупинятися на передишку.
Це старі.
А ще у нас з вулиці палки пхать. Одна, друга, третя. Бо ж іграшок у нас мало, треба палки.
Це шулі.
Добрий ранок. Ну, ранок добрий, в принципі, ніч була недобра. Після ще одного обстрілу. Ось я взяла їду, вже посиділа в кафе. Ну, як в кафе, в кав'ярні попрацювала. Не йшла додому, бо хотіла їсти. В кав'ярні була кухня, але її прибрали. <laughs> Давно я в тій кав'ярні не сиділа, тому я напилась кави і супер голоднюща, іду, замовила собі якийсь сніданок. Господи, я сподіваюся, оця мацьопочка — це не той сніданок. І цей, да. Будемо їсти. Макс щось таке супер гарне в садочку робив. Це в них якась день дорожніх знаків чи що. <laughs> Коротше, дуже гарно. Ми як прийшли в садочок, він каже: мама, забери. Може, правда? А, ні, все правильно. Повісила. Ось така краса. Так, мій царський сніданок. Тут омлет з м'яском і з салатом. А це, мабуть, якісь пампушки мені поклали. Ну, давайте подивимось. А, <laughs> ні, просто хліб. О, як мило. Все, зробила собі каву, ноутбук, зараз будемо працювати. Їсти, <laughs> нарешті. дванадцята година. Чи яка? Ну, майже дванадцята. І я йду снідати. Всім приємного апетиту. Всім добрий ранок чи добрий день. Це ще один день в цьому <laughs> відео, який настав. Насправді досить великий інтервал всіх цих відео зібрався. І е, деякі речі змінилися, про деякі я не розповідала, бо це було вилами по воді писано. Ну, а зараз час настав, і я розповідаю. Е, сьогодні ми з Максиком їдемо з країни. Ми їдемо по біометриці, їдемо в гості до моєї хорошої подруги і будемо там проживати деякий час у зв'язку з відключеннями світла, які зараз відбуваються, які досить посилені, можна так сказати. Я думаю, всі, у кого ці відключення зараз є, прекрасно розуміють, про що я говорю, і насправді на якість життя це суперсильно впливає. Тому дякую <laughs> моїй подрузі, в якої є така можливість нас приютити. Ось, не знаю, як складеться, не уявляю, як буде Макс, бо це не два тижні, це, ну, мінімум три тижні, <laughs> максимум, напевно, три місяці ми там будемо.
Е, тому так, майже перезимуємо зиму. Чесно кажучи, не знаю, як складеться з відео, чи буду я щось знімати, чи буде якась можливість. А, тому е, наразі це останнє відео з Києва. <laughs> Всім дякую, хто був разом з нами, і, і сподіваюся, до нових швидких зустрічей. Бережіть себе, тримайтеся. Е, якщо є змога десь е, побути, е, відпочити від того всього, що зараз відбувається, обов'язково використовуйте таку можливість. Всіх люблю, всім цьом па-па.